Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога, Бога нашого, чеснішу, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю, Тебе величаємо, Тебе величаємо, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого одвіту не знаючи, Отцю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Чесне торжество пророка Твого, Господи, небом церкву виявило, ангели з людьми радіють, за його молитвами, Христе Боже, у мирі направ життя наше, щоб ми співали Тобі Алілуя. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике число гріхів моїх, Богородице, до Тебе я прийшов, пречиста, прохаючи спасення. Відвідай зболілу мою душу і моли Сина Твого і Бога нашого, що простив мені злочини, що їх я вчинив. Єдина благословенна. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Багато милосердний, премилостивий Господи, і всього добра дателю, чоловіколюбчий всього всесвіту володарю багатоіменний, владико і Господи, бідний і вбогий я, та осмілююся назвати чудове, страшне, святе ім'я Твоє, перед яким усе творіння небесних сил, шануючи зі страхом тремтить. Тут на землі Ти виявив промисел незбагненного Твого чоловіколюбія, посланням улюбленого Твого Сина, що його Ти від одвічного лона Твоєї отцівської слави нерозлучним божеством видихнув, щоб людей з ангелами в одну спільноту з'єднати. Пом'яни, Господи, мого лінивства смирення, хоч я бруд і порох, але Тебе невимовне світло кличу, бо обложений я тілесною неміччю, яку милостивно слово Твоє понесло, і смертю своєю звільнило душі наші від неволі ворожої, щоб сподобати нас усіх, що вірою ярмо труду Твого на себе взяли, бути спільниками слави Твоєї, від якої сатана облудний відпав. Помилуй мене затуманеного гріховними помислами, піднеси мій розум, заглушений терням лінивства і ожеледдю непокірності, утверди серце моє, щоб для Тебе горіло, очам моїм джерело сліз пошли, і на кінець виходу душі моєї з тіла вчини мене непорочним Твоїм угодником, наставляючи мене на сердечний подвиг для Тебе. Пом'яни мене, Господи, батьків моїх милосердям Твоїм, усіх рідних моїх, сестер і братів, друзів і сусідів, і всіх православних християн, і спаси нас молитвами всіх святих. Прийми на Твою честь ці псалми і молитви, які говорив я перед Тобою, і нехай не буде Тобі мерзенним моління це й зітханням, бо милостивий Ти чоловіколюбець, і Тебе, безначального Отця, славимо з єдинородним Твоїм Сином і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущую Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, чесного і славного пророка і царя Давида псалмопівця і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.